В попередньому відео я думав, що просто амортизатори перенесу ось сюди в цю точку, звідси також пущу перемичку донизу, і на цьому тут якби мало бути все. Але коли почав я сюди прикидати крило, то ось тут виявився от такий великий зазор з двох сторін. І в К одинадцять ось тут в кінці йде такий собі бугель. Отак він піднімається вверх і далі завертає сюди. І тут йде точка для кріплення крила. І якби тут цей бугель з таким зазором тут взагалі не буде виглядати файно. Можна було би якось тут ось так нахилити, але то вже буде трошки не по феншую. Тому вирішив, що раму я буду ось тут завужувати. І є ще одна причина, по якій е, якби ця додаткова робота буде тут не зайвою. Нюанс в тому, що попередній власник, ось тут бачите, зверху робив надрізи і загинав ці труби вверх. Не знаю, для чого він це робив, бо тому що ось кидаємо васервагу. Ну тут приблизно десь може на сантиметр він ці труби задер. А що воно дало і для чого, це мені не зрозуміло. А якщо поглянути звідси, то тут взагалі видно, що симетрії нема ніякої. Та труба десь дивиться донизу, ця вверх. Як це все вирівнювати, виловлювати, це теж ще таке завдання. Ну і тут дивіться, ось як тут труба покалічена. Тому це все буде тут перероблятись. Придумав вже, як буде виглядати задня частина. Десь приблизно в цьому місці відріжу дані закінчення. І вже з цієї точки піде нова хвостова частина. Так як тут вирізається частинка ось цього розширення, то новий елемент, який звідси піде, стане ближче до середини, десь так приблизно на величину свого діаметра. Для прикладу, це буде виглядати приблизно отак. Отак піде завуження. Тут буде з'єднання. Аналогічно піде протилежна сторона. І вже зазор до крила буде те, що треба. Вдалося мені виготовити отаку штукенцію. Це є половинка хвоста, яка буде стояти отут. Отакі згини вийшли.
Цей гірше получився. Ці всі відстані я взяв просто на око, дивився по фотографії і таким чином вигинав. Ось для прикладу маю тут таку фотографію К одинадцять. Приближуємо задню частину. І що ми тут бачимо? Видно, що даний підйом починається десь перед віссю заднього колеса, якщо провести рівну лінію. І тут в мене буде це виглядати десь приблизно так. Кидаю імпровізований висок донизу. Ось. Він тут падає якраз перед віссю заднього колеса. І тут. А закінчення цього хвоста виходить в мене десь на цей край диска. Отак. Плюс-мінус. І на фото бачимо те саме. От кінець хвоста, і виходить він сюди на диск. Оцей кут, можливо, ще доведеться підрегулювати, бо тому що невідомо, як саме встане заднє крило. Але отак для вигляду прикинув, щоб було хоч щось зрозуміло. І зараз іду виготовляти іншу половину хвоста. Як бачите, я тут забив такі дерев'яні чопіки, а всередині в мене натрамбований пісок. Надіюся, це якось допоможе, щоб не получалися заломи в місці згину. Поставив мітку, по якій буду гнути, і тепер починаю нагрівати. Ех, ломиться.
Треба буде підстукати тут молоточком зараз. Є дев'яносто? Ні, нема. Ще чуть-чуть. Ну, отак от воно виглядає. Без залому не вийшло, на жаль. Ще де-не-де підстукаю молотком, щоб заокруглити. Підшліфуються всякі тут зазубрини. І буде нормально. Так. Максимально рівно виставляємо. Так, так. Так, отут я виставив на один рівень. Так, дивимося. Ще треба чуточку задерти. Дивлюся, що я тут понагинав. І я вам скажу, результат тут не дуже. Отже, тут, видно, треба ще підігнути. Є зазор. Ось тут виходить така щілина.
Тут також бачимо, ці кінці є задертими. Ну і радіуси загину під дев'яносто вони йдуть між собою несиметрично. Тут більше заломано, а тут плавніше йде. Лишився в мене ще кусок заготовки. Попробую з неї виготовити ще одну таку деталь. Можливо, получиться краще. Все-таки виготовив ще одну деталь, і знаєте, вона получилася досить непогано. Загин під дев'яносто вийшов майже такий самий, як і на цій деталі. Здається, я догадуюся, чому на цій трубі загин відрізняється від цих. А все тому, що це є виготовлено з одної труби, а це є з іншої. Навіть візуально видно по кольору, що цей метал є такий сірий, наче як оцинкований чи що, а тут просто він коричневий. І сама твердість металу, гнучкість, напевно, через це є іншою. Так, перший кусок вирізав. Вже можна оцінити, як воно буде приблизно виглядати. Хвіст ще трішки коротиться, бо тому що він виходить за межі обода. Так, іде завуження. Буду я отут ще раз відрізати, якраз посередині цієї планки, для того, щоб міцніше приварити цю трубу. Вона якраз в цьому місці зв'яжеться із цією трубою, і з планкою. О, отак буде ліпше. Обвариться тут по колу і обвариться звідси по колу. Дивимося, що ж тут у нас виходить.
Ну, це все, звісно, косо криво, просто накинуто. Це все необхідно буде ще підганяти, підрізати, виставляти. Тепер дивимось на вигляд зі сідушкою. О, отак здалека. Сідушку також необхідно буде завужувати тут, підганяти під раму. Так що працюємо далі. Прихляпав, прихватив цього хвоста до рами. Довго мучився, виставляв, але все одно вийшло косо криво. А все тому, що в цьому місці рама також виявилася кривою. Не знаю, чи буде видно, але ось ця права частина сильніше відігнута назовні, аніж ліва. І відповідно тут воно все так і виходить. Не став нічого виправляти, бо тому що тут вилазить нюанс на нюансі. Півдня виставляв цю штуку, ще її там підгинав, щоб все виставити. Тому вже як є, так воно і буде.